Це Алекс, та в цьому відео ми з вами запустимо <clears throat> наші тести, які ми також напишемо. Та перш за все нам потрібно буде видалити те, що було згенеровано на початку, ініціалізовано. Це папка Page Objects. Ми її видаляємо, нажимаємо Delete на клавіатурі, чи, наприклад, правою клавішею миші та Delete. Так. І також у нас залишається specs папка. Тут ми вдаляємо все і вставляємо цей код, який я вже вставив. Тобто Ctrl-A, <clears throat> щоб виділити весь код, так, Delete, щоб вдалити. І оцей код я вам раджу переписати. Так, переписати. А що тут саме головне в цьому коді? Саме головне — це знаходиться ось у цих рядках. Тобто з 6 рядку по 11. А ось я їх виділю. А от таким чином, ми тут в блоці IT ми вказуємо, які дії нам потрібно зробити з браузером та елементами цього браузеру. А в моєму випадку, давайте відкриємо браузер та подивимося, що у нас є. Перейдемо на головну сторінку. І так, в кожному браузері є вкладки, вкладинки. І якщо навести мишку на якусь вкладку, наприклад, на цю, ми з вами побачимо її, ну, це в Google Chrome, ми побачимо її маленьке зображення. Там ми побачимо description, title цієї вкладки, тобто Webdriver.io NextGen Browser and Mobile Automation Test там і щось далі є. Це наш title нашої вкладинки. А також на кожному сайті є якісь ссылки, як ви бачите зверху, якісь кнопки, якісь елементи з текстом. І ми навчимося <clears throat> щось робити з цими елементами та перевіряти наші очікування як тестувальників. Так, давайте почнемо. Перше, що в даному тесті, я оберу ці, це брейкпойнти. Ми кажемо браузер, await browser, Піди на такий URL, тобто браузер, крапка, такий URL. Тобто ми кажемо: браузер, сходи на цей сайт. Далі, у цій стрічці, далі ми кажемо: браузер, візьми title, тобто title цієї сторінки. Тобто, ось, якщо навести, да, ось цей title Next Gen Browser and Mobile Automation Test. Тобто ми кажемо: браузер, візьми title, і ця функція нам поверне значення цього title. Та за допомогою знака равно ми присвоїмо результат цієї функції у змінну title. Тобто ці змінні нам потрібні для того, щоб на більший проміжок часу створювати якісь дані та зберігати їх. І після цього ми кажемо console log, функція є така у Node.js, у JavaScript. І ми виводимо значення цього title у консоль, тобто у консоль, де ми запускаємо наші тести. В нашому випадку це Visual Studio Code. І після цього у нас є суперслово таке, як expect, яке переводиться як очікування, очікувати щось. Ми кажемо expect browser, тобто браузер, ми очікуємо, що крапка to have title, тобто в тебе title ось такий. Тобто Next Gen Browser and Mobile Automation Test Framework for Node.js. Давайте запустимо цей тест та переконаємося, що у нас все добре. За допомогою тієї ж команди npm run video ми запускаємо цей тест. В нас відкриється браузер. Після відкриття він візьме title, покаже його в консолі і перевірить, що наш title має таке значення. Тобто в нас відкривається браузер. Ось. Береться title, виводиться в консоль і перевіряється. І що ми бачимо? Одні й ті ж у консолі, бачите, повторюється одне і те ж у консолі. І в нас є помилка. Я це зробив для того, щоб ви краще побачили та розібрались, що коїться, коли наші тести не проходять. Тобто у нас є notification, що в нас не пройшов, failing, і показує, що саме не зівпало. Не співпало. Ось.
Давайте зробимо так, щоб все спрацювало. Тобто ми просто скопіюємо відсюди чи з браузеру. Давайте звідсіля. І запустимо ще раз. Npm run vdio. Також, щоб не писати команду кожен раз одну і те ж, тобто npm run vdio, ви можете нажимати стрілку вверх на своїй клавіатурі, щоб багато разів не писати одне і те ж. Тобто у вас остання команда у вас продублюється у термінал, і цього буде достатньо. Ось ми перевіряємо, зайшли, перевірили, все пройшло. Добре. Я вас вітаю, ми зробили перший тест у нашому Visual Studio Code. Так я <laughs> вам не показав, ще потрібно зробити autosaving. Тобто в моєму випадку мені не потрібно робити save цього документу, як ви побачили. Я не нажимав Ctrl-S чи не нажимав ці кнопки як save. Тобто я просто закрив термінал, перейшов до браузеру, і в мене якимось чином все сохранилось. Ось. Щоб у вас теж було така ж поведінка VS Code, вам потрібно нажати Файл та нажати Autosave, щоб була галочка. Тобто, давайте я зроблю, як у вас. Наприклад, я зроблю якийсь тут console log теж. Давайте console log, там DSA, щось там таке. І дивіться, у мене тут є кругляшок. Якщо я перейду до браузеру і обратно повернуся, в мене кругляшок буде на тому ж місці. Це означає, що те, що я написав, не зберіглося. А щоб воно зберігалося, да, нам потрібно поставити autosave. І як бачите, в нас зберігається воно. Це дуже класна фішка VS Code, щоб ми не втомлювалися, нажимаючи Ctrl-S, щоб не повторювати одні й те ж дії. Добре, йдемо вперед, побачимося у наступному ролику. Дякую.